Ця дівчина може похвалитися не лише досягненнями у навчанні, але й в громадському житті. Студентка четвертого курсу Національного університету водного господарства та природокористування Ольга Герус очолює студентську раду університету. Відтак чимало питань самоврядування лежить на її плечах. Втім, розповідає Ольга, це не заважає їй ще й навчатися на відмінно.
Вітаю, вітаю тебе, Ірина.
Потрібно мати велике бажання. Я, звичайно, маю бажання навчатися і маю бажання, навіть, як би правильно сказати, бути кращою. Звичайно, приємно, що наші чиновники, вони цікавляться молоддю, цікавляться їхнім не тільки навчанням, а їхнім і проведенням вільного часу, і саморозвитку. І приємно, що нагороджують.
За високі досягнення у навчанні почесну грамоту від мера отримав і Андрій Токарчук. Хлопець каже, що ця відзнака для нього стане стимулом у навчанні.
Хочеться ще раз зустрітися, ще раз отримати таку грамоту і все ж таки підтвердити те, що я не дарма отримав її, і все ж не просто так я сьогодні був тут.
З нагоди Дня студента грамоти Рівненської міської ради отримали 15 юнаків та дівчат, які навчаються у вишах обласного центру. Володимир Хомко переконаний, що сьогодні дуже важливо заохочувати молодь та підтримувати її матеріально.
Я би дуже хотів, щоб в цій державі було модно бути успішним. От саме з цією метою робимо все. І стипендії. Ми тратимо 200 тисяч гривень на те, щоб стимулювати або якимось чином відзначити людей, які роблять це краще від інших.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».